Доброго дня! Інформація для фізичних та юридичних осіб, що здійснюють розведення та утримання сільськогосподарських тварин. Я Ірина Павленко, керівниця Житомирської філії Державного підприємства «Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин». Одним із напрямків діяльності підприємства є організація та виконання комплексу робіт з ідентифікації тварин по всій території України. Формування та ведення державних реєстрів, забезпечення власників тварин технічними засобами для ідентифікації та контролю за присвоєнням та використанням власниками тварин ідентифікаційних номерів. Ідентифікація та реєстрація тварин є обов'язковою відповідно до Закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин, а також до статті четвертої Закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин. Об'єктом ідентифікації та реєстрації є сільськогосподарські тварини, велика рогата худоба, коні, свині, вівці, кози. Процес ідентифікації здійснюється за допомогою кріплення бирок, електронних чипів або інших методів ідентифікації. Основна мета ідентифікації – ефективне та дієве виявлення і за можливості ліквідація хвороб небезпечних як для тварин, так і для людей, завдяки простежуваності за обігом тварин на території України. Збільшення числа епідемій серед тварин і домашньої птиці спонукає до вжиття незалежних заходів щодо забезпечення надійного захисту населення від смертельно небезпечних хвороб. В першу чергу, через гарантування належної якості і безпечності для здоров'я людей продуктів харчування. Облік забезпечується шляхом подання даних про тварину та її внесення до єдиного державного реєстру тварин. Ідентифікація та реєстрація надає можливість для власника отримати державну підтримку. Для проведення ідентифікації та реєстрації тварин у господарстві юридичної особи власник тварин повинен звернутися до філії державного підприємства «Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин» у області за адресою: місто Житомир, вулиця Покровська, п'ятдесят шість, телефон до контакту нуль шістдесят сім двісті тридцять чотири сорок шість дев'яносто чотири для отримання роз'яснень, необхідних матеріалів та засобів ідентифікації. Для проведення ідентифікації у фізичної особи власник тварин повинен звернутися до державної установи ветеринарної медицини за місцем проживання або до філії державного підприємства «Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин» у області. Порушення вимог законодавства про ідентифікацію та реєстрацію тварин тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а на фізичних осіб-підприємців від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Таким чином, ідентифікація та реєстрація тварин є не лише обов'язковою нормою законодавства, а й передусім механізмом захисту здоров'я населення, підтримки фермерів і розвитку аграрного сектору України.